Так, Глеваха у нас коробка будинку завершена, кладка, вірніше, стін. Перестінків ще немає. Немає перестінків, тому що буде зручніше нам вдарити стелю. Можливо, хлопці трошки піддимуться. Тут у нас один перестіночок невеличкий, це такі дві кімнати буде на 70 см під шкаф-купе, то буде більша кімната. Тут, відповідно, у нас буде ванна, санузел, туалети, коридори і так далі. Кухня-студія. В принципі, от скільки ми Білогородка, Данилівка, Крюківщина не будували, ну, блін, розміри одні й ті ж самі, проекти типові, декілька стін стоїть по-другому, все. Кому що просто подобається, заходить. Оцей проект схожий на два наші проекти, які ми будували. Ось тут трішки по-іншому і там трішки по-іншому. Там немає хозприміщення невеличкого, тут немає гардеробу, чи хто що там робить, кабінету і так далі. Якось так. Глеваха вже майже завершена. Заливаємо армопояс і погнали далі. Ліс вже в дорозі.